Всім привіт! Значить, хочу показати, як я тормоза трошки до ладу довожу. Вони там заводом-виготовником нашим взагалі не передбачені на МТшнику. От, і що тут є така от, дещо таке неприємне. Значить, ход педалі у нас ограничується тільки оцим от прорезом. Ось проушині прорез, і воно їм ограничується. Або упирається оцією тягою просто в корпус. Ось там видно зелена смазка, воно туди упирається. Тобто ми вижимаємо тормоз, воно вперлося. Все, далі ходу педалі немає. Тут ось цей полумісяць теж уперся в болт. Ось. Жміть, не жміть, виламаєте корпуса, тормоза немає. Далі що виходить? Йде ізнос колодок, і в нас тільки оцей кулачок його розжимає. Тільки ось цей. І чим більше ізнос колодок іде, зазор між колодками і ступицею збільшується. І кожного разу у нас ход педалі збільшується і збільшується. Тобто ми ось тянем, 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 хопа, колодки почали прижиматися, а вони вже пройшли дуже велику відстань. Розжимаються вони тільки зад, тільки ось регулювачка з другої сторони, чотиригранник на 8. Просто підводимо зад. Перед тут ніяк не регулюється. Тобто роздавити колодки ми нічим не можемо. Щоб просто якби ексцентрика провернули, а оцей зазор, оцей лишився тим, який був ізначально. Тому отут треба, ось тут треба збільшувати висоту колодки. Ну, зараз покажу, що я зробив. Значить, я сюди ось тут, ну, десь 1 мм товщина железячки, виготовив такі скоби і встановив їх сюди. Тобто в мене вже колодка від ізначального на міліметр в кожну сторону стане більша. І цим зменшиться ход педалі. Ну, ось так, щоб більш наглядно. Це я робив сюди міліметрову ставив. Ну, чуть получшало. Значить, вже знять нельзя.
Ось. Ось така от штучка. І надіваємо її от сюди. Ну, чуть получшало, але іще мало. Зараз ставлю на паузу, поставлю колодочки і розкажу, як воно у мене вийшло, наскільки змінився ход педалі. Ну от, колодки поставив. І тепер ось. Ось і вперлася педалька. А була, відходила аж десь отак, де мій оцей палець, аж сюди відходила. Ну, ці 1,5 мм, чесно кажучи, малувато. Можна було брати і 2-мм. Так що, кому буде корисно, можете так робити. Все, всім дякую.